Рік, на дворі весна. Знаю, що зв'язок запізнюється, тому, хоч мені YouTube і пише, що я в ефірі, я ще раз повторюсь. Привіт. У нас календарна... О, ось тільки почула, що я в ефірі. У нас календарна зима, а на дворі весна. Сьогодні плюс 10. Скрізь калюжки, трава зеленіє, сміється лише один друг, подруга, одна подруга наша. Каже, все рівно зима. Є у мене глядач. Привіт-привіт, хорошого дня, хорошого вихідного дня. Весна, календарна зима йде, весна починається. Водички вже скільки. Я мрію, що ще тиждень протримається тепло. О, ось, будь ласка, уже він ходить спокійно, це лід. Так що, можливо, ще в цьому сезоні ми в басейні будемо купатися. Все рівно в душі це не те. Десь сантиметрів 10 льоду. Так що він не промерз до самого дна. Так, десь сантиметрів 10, зараз я бачу, він уже. Хтось побув і пішов. Друзі, дякую вам за лайки. Якщо хтось хоче, якщо хочете підтримати мій канал, дякую вам за лайки, дякую за ваші коментарі. Чат у мене працює, тому пишіть в чаті, яка погода у вас. Дашка погуляла. Сьогодні у нас було тихо і спали ми добре. Ну, мабуть, іще і погода дає нам така сонна погода. Погуляла, спокійно, порядок. Синички до нас не летять, тому годівнички ми ще не повісили. Трава зелена, їм є де що і їсти. Світло виключають. Десь вчора було 2 рази на добу. Що ми навчилися робити, коли виключають світло? Мені це починає навіть подобатись, тому що себе починаєш організовувати, дисциплінувати, швиденько зробити все те, що потрібно, поки є світло, щоб не включати ще генератор. Потім сідаю на лобний фонарик. Мені дуже Почало подобатися читати фонарик на лоб і читаєш книгу. Навіть що я помітила, що можна окуляри не вдягати. А я їх дуже не полюбляю вдягати, тому що от мені, якщо в дитинстві колись я, бачите, навіть бруньки появилися. В дитинстві колись навпаки хотілося вдягнути окуляри, і тоді тобі казало, що ти дорослий, що ти такий солідний, то зараз не хочеться їх вдягати. Ось наскільки вже сантиметрів 5 лід уже відступив від берегів басейна, назвемо так. Насправді навіть пахне весною. Калина зараз сама смачна. Ну і, можливо, така погода принесла захворювання, ці вірусні ОРВІ і все інше. Тому, звичайно, робимо імбірно-лимонний чай. Сьогодні я вам кину відео і кину відео постійно не було мого рецепта з калини. Ну, теж до чаю. Теж до чаю і теж від оцих всіх наших захворювань, вірусів цих весняних, осінніх, весняних. А ще, коли зараз повертаюся назад до того, як вимикають світло, почала в'язати шапку. Це дуже такий цікавий і чудовий релакс. Останній раз я в'язала ще коли моя дитина була маленька, тобто це було років 20 тому. Зараз почала в'язати і за вчорашній вечір майже закінчила крючком. Друзі, ми поїхали. Погода сьогодні чудова. Ми поїхали в справах відпочивати. Вам хорошого дня. Бачу, що мене вже чекають. Зачекались, тому я й вирішила. О, є лайк, дякую, є глядач, дякую. І ще раз скажу вам хорошого дня. Напишіть, яка погода у вас. У нас ось така мокра. Вчора моросив дощ, сьогодні доща уже немає, але затягнуло, затягнуло. Тому Тому календарна зима, а насправді весна. 10 градусів. Ще раз дякую вам за лайк. Хорошого вихідного дня. І ми побігли. Пока-пока. Дякую за підтримку канала. Дякую за лайк. І, звичайно, за коментарі. Всього найкращого. А ще хочу заглянути. Зима лише почалася, я хочу заглянути, як тут наша... Абрам, дякую вам. У вас сонце. Чи ви нам бажаєте сонця? Подивимося. Зима лише почалася, а все чекає, все чекає. <laughs> Така у нас. Місця мало, але робимо все. Так що, якщо сонце, це чудово, вам сонце, якщо сніг, теж чудово. Абрам, я дякую вам за коментар, я дякую вам за лайк. Ви в мене найкраща група підтримки. Хорошого вам дня, всього найкращого. О, і ще хтось у мене знайшов. Ліка, дякую, дякую за ваш також коментар, дякую за ваше. У нас, у вас добре, Абрам? Ну, я хочу сказати, я теж чекаю. Якщо є у вас сонце, значить скоро прийде і до нас. Це чудово, що у вас сонечко. А у нас тепло, плюс 10. Чекаємо також сонечка. І все буде добре, друзі. Всього вам найкращого. Дякую вам за ваші лайки. Я бачу, в мене два глядача, два лайка. Чат ви мій підтримували. Молодці. У мене чудова група підтримки. Друзі, хорошого вам дня, хороших вихідних. Все буде добре. Пока-пока.